В одному незвичайному місті жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори. Усі були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна з них була пихата і нечемна. Добрий день усім! Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька. Найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що іще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Привіт, червона кулько! Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити.
Як це бридкі? Подивися на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів. Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулько. Я біла кулька. Нумо Дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ще чого? Ти зовсім не гарна. І колір у тебе так собі, і я не хочу з тобою дружити.
Чому не гарна? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Привіт, червона кулько! Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивись на листочки, на травичку. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилася іще одна кулька.
Привіт, червона кулько! Я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Навіть не подумаю. Ти зовсім не гарна. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивись на них, чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилася червона кулька сама самісінька. Не захотіла дружити з іншими кульками, і світ навколо неї став уже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, меншала, здувалася, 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 аж поки не здулася зовсім.
Діти, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж ми робитимемо без червоної барви? Хоч ця кулька й не хотіла з нами дружити, але світ без неї буде не таким гарним, як раніше.
Пробачте мені, друзі, я все зрозуміла. А надміть мене, будь ласка, знову, і я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
То що, діти, пробачимо червоній кульці її пиху та нечемність? Тоді надимімо її всі разом.
Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі, всі кольори і гарні, і важливі.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
До побачення, малята! До нових зустрічей!
Темну ніч.